Де ставиться відмітка про реєстрацію?
Відмітка про реєстрацію ставиться в довідці про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи ВПО.
Хто це має робити?
Місцевий орган Державної міграційної служби.
Чи вноситься відмітка до паспорту?
Відмітка про реєстрацію місця проживання ВПО до паспорту не вноситься.
А якщо змінилось місце проживання?
У випадку зміни фактичного місця проживання слід повідомити про це у найближчий орган Державної міграційної служби протягом 10 днів.
Навіщо переселенцям потрібна реєстрація?
Без такої реєстрації ви не зможете отримати за місцем фактичного знаходження пенсію, грошове утримання, допомогу та компенсацію. Ви зможете влаштувати дітей до дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів. Ви зможете взяти шлюб чи при необхідності розірвати. Отримати доступ до банківських послуг для кримчан. Виникли питання? Отримайте безкоштовну юридичну консультацію.